Всім привіт! З вами знову ми, канал Діма Хлань. І у нас сьогодні сімейка котят і сімейка собаченят. Ми їх принесли в базу. Ну, як в базу?
В буду.
Це ми спеціально для них робили. Дай, дай сюди, оператор. Кстати, ось як наш оператор виглядає. Ось якомусь стіни зробили.
А як
Ось це вікно, кстати, на провітрюванні. Де вузол? Ось о, ми на вузол зав'язали. Ось о, воно тут виглядає. Я, звісно, не бачу, як воно виглядить. Ось о двері, щоб всі не втікали. Зато ми могли б повтікати.
Через вікно.
І <laughs> ось, кстати, ми через вікно доставали оцього. Ну, цю чи цього. Ось який ремонтик ми зробили. Кстати, ми знайшли дорожку.
Ось цього ми доставали. Це киця. Киця у нас.
А, блискалка наша любима лізе до нас.
Давайте оператор.
Нате, оператора.
Діма, я що казав? Не.
Я І цього.
Я можу. Не говори, будь ласка.
Ми ось ось що взяли в друга. Ну як в друга? Він нам сам дав. Не знаємо за що. Ти куди ходиш?
Це ми спеціально взяли для обстановочки. <laughs> Вони ж багаті.
Так, треба нам показати всіх собаченят. Може, вам вже не інтересно, може, перемотаєте вже це відео. Ось. Це. Як його звати?
Я не знаю.
А, блін, ми їх ще не назвали, вибачте. Ну, одну ми назвали.
Блискалка.
Це наша любима з Боді.
Дивіться. Бозі.
Бозі. Це Насі. Зараз ми покажемо котенят. Це худиш. Оце Серега.
Це Гріша.
Ну, Гріша.
Бо він Грішенька, він любить все робити.
Оце товстиш. Товстиш.
Ні, це не товстий, це пухляш.
Пухляш. Та я маю, ти раніше їх так називав. А це хто?
Це киця. Киця. Я її ще не назвав, коротше.
А ця сидить за
Дуся! Дуся!
<laughs> Дуся. Ладно, хай буде Дуся. А це хто? Розляглася. Диви, вона спортом займається, на шпагат лягає.
Я не знаю, хто це такий взагалі. <laughs> Боже, блискалка.
А блискавку мене. Так я її не договорив, блискавку мене звали не просто так, бо вона бігає дуже швидко, а вона ще й дуже-дуже.